Три різні десерти і одна технологія приготування. Всім привіт! Сьогодні я хочу навчити вас готувати цей повітряний, в міру солодкий, свіжий літній десерт. А точніше три: десерт Анна Павлова, тортик Анна Павлова та меренговий рулет. Наші десерти складатимуться з трьох частин: меренга, малиновий курд та крем. Почнемо з приготування меренги. Для неї нам потрібно 200 г білків, 400 г цукру, щіпка лимонної кислоти та чайна ложка крохмалю. Для того, щоб приготувати меренгу, нам потрібно взяти ємність, котру ми згодом будемо класти на водяну баню. Тобто це може бути скло або якась сталь. Ще треба знати те, що білки згодом, коли ми їх будемо збивати, збільшаться в об'ємі в 4-5 разів, тому потрібно брати більшу тару. Якщо ви будете збивати у планетарному міксері, то ви можете прямо цю тару і взяти. У суху, без краплинки води тару ми відважуємо 200 грамів білку. Важливо, щоб у білок не потрапила ні капля жовтка, тому можете собі спочатку кожне яєчко бити в окремий стаканчик, а потім у спільну масу. У білки висипаємо цукор, лимонну кислоту, добре перемішуємо та ставимо це все на парову баню. Постійно помішуючи білкову масу, доводимо її до повного розчинення цукру. Постійно помішувати нам потрібно для того, щоб у нас не утворився якийсь білковий солодкий омлет, тому постійно мішаємо нашу масу. Як перевірити, чи цукор розчинився? Можна перевірити за допомогою термометра харчового, на ньому має бути 60 градусів, або за допомогою двох пальців взяти трішечки білкової маси і потерти між двома пальцями. Так ми відчуємо, чи цукор розчинився. Коли цукор розчинився, знімаємо з водяної бані і за допомогою міксера або ручного, або планетарного ми починаємо збивати білкову масу до великих густих пишних піків. Це займатиме приблизно хвилин 15-20, якщо вручну, якщо планетарним, то приблизно 10 хвилин. У вас, в принципі, маса менша, ніж я роблю на відео, тому це мало би бути швидко. Але, увага, потрібно постаратися добре збити білки. Перше, що я відсаджую, це десертики Анна Павлова. Я роблю підложку з крему і ніби таке гніздо, в котре потім буду ставити начинку. Ще декілька ось таких бізешок для декору. І хочу вам ще показати, що можна це зробити і за допомогою кондитерського мішка без жодної насадки. Просто я вирізала Відрізала трішечки кінчик і відсадила ось таке гніздечко, теж дуже гарно, як на мене. А зараз я відсаджую торт Анна Павлова. Та ж сама технологія, просто трішечки більше. І зараз я ще покажу лопаткою, як зробити такий естетичний, красивий тортик. Просто так треба лопаткою це гніздечко знизу догори підмастити. І зараз відсаджую бізе на меренговий рулет. Воно таке йде як прямокутник, тут нема чого пояснювати, краще просто подивитися. Відсадила і розмастила гарно, рівненько загладила. А зараз увага по температурі духовки. Я наперед розігріваю духовку до 160 градусів. А як тільки ставлю туди бізе, відразу зменшую температуру на 120 градусів. І вже так, при 120 градусах, я залишаю там бізе на 1 годину сушитися. А поки бізе в духовці, ми приготуємо малиновий курд. Для цього нам потрібно змішати малину, цукор та крохмаль. Все це добре перемішуємо, ставимо на плиту та доводимо до кипіння, але постійно помішуємо, тому що малинка може знизу пригоріти. Як тільки ми побачили першу бульбашку, знімаємо з плити, можемо пересипати в щось інше, можемо залишити в тій самій кастрюлі. Прикриваємо харчовою плівкою і залишаємо її застигати. Переходимо до приготування крему. Для нього нам потрібно 200 г масла, 200 г цукрової пудри, 10 г ванільного цукру та 600 г вершкового сиру. Спочатку збиваємо саме масло до пишної білої маси. Потім додаємо туди цукрову пудру, ванільний цукор і знову збиваємо. І додаємо на кінець сир і збиваємо вже до пишної, гарної, однорідної маси. І ось починаємо збирати наші десерти. Спочатку змащуємо меренговий рулет, тому що він повинен добре пропитатися перед тим, як ми його будемо закручувати. Трошечки його розрівнюю і ось таким якимось чином наношу малиновий курд. В принципі, напевно, нема чого якось пояснювати, як збирати десертики, потрібно просто подивитися. Цю шапочку, наприклад, ви можете спочатку попробувати зробити на тарілочці, а коли вже бачите, що у вас більш-менш виходить, зробити вже на самому Павлова. На тортик я вирішила зробити ось такі якби кружечки. Якщо хтось без насадки робить, то ви такі самі кружечки можете зробити і на десертику.
Закрутила я вже свій рулетик. Потрібно, щоб він хоча б годинку постояв, щоб пропитався, щоб легше його було закрутити. Відсаджую на нього такий крем, щоб було можна приліпити декор.
І приступаємо до найприємнішого моменту, напевно, до декорації десертів.
Тут вже можна експериментувати, тому що для цього десерта підходить будь-який фруктовий декор, хоч це слива, ківі, малина, ягода, персики, не знаю, що завгодно. У мене тут що було персики, якісь в'ялені вишні, м'ята, і це також виглядає бездоганно.
Я з радістю поділилася з вами цим рецептиком. Повторюйте, не бійтеся, експериментуйте, вчіться та радуйте ваших близьких смачними десертами.